Історія порятунку пухнастика, який п'ять днів просидів на сосні у сорочинському парку Прилук, завершилася хепіендом. Котик, якого небайдужі дітлахи охрестили Шанелькою, виявився хлопчиком. Ближче з ним познайомитися ми змогли уже у ветеринарній клініці.
Ти грайливий, активний, ти хочеш гратися. Ветеринар говорить, що кіт абсолютно здоровий, він не зневоднений, дуже грайливий, активний, тож зараз сидить і чекає на люблячу родину.
Протягом тижня за долю пухнастика вболівало чи не все місто. Проте робили це люди досить пасивно. Переважно писали в коментарях, як там кіт, і на цьому переймання завершувалися. А тим часом котик задерся на самий вершечок і волав на увесь парк про допомогу. Терпець увірвався місцевій жительці Наталії. Вона і звернулась до зооволонтерів за порадою та підтримкою.
Вітер такий був, ви що? Я сказала, я з того місця не рушу, поки не знімете. І пожежну викликала, і всіх знайомих, кого могла. Ну, тобто я б не пішла б <laughs> уже, поки б не добилась результату, бо я така. Я викликала, телефонувала в Київ, там оце ж зоозахисники, які, ну, рятують також тварин. І вони, ну, підсказали, де, як, куди зателефонувати, якщо не буде в нас ніякого результату, то потім ну, звернутися до них і вони приїдуть. Ну, але ж це, ну, як, не безкоштовно, таксування в них нема, але потрібно якісь благодійні внески внести. І ми розуміємо, що це з міста Києва буде, ну, не близький шлях і кошти десь потрібно брати. О, то все можливе зробила як я. До пожежної служби до, зателефонувала, вони сказали, що вже приїздили і безрезультатно, кажу, ви приїздили, але безрезультатно. А я хочу бачити результат.
Вже коли активісти почали бити на сполох та дзвонити в усі дзвони, вдалося знайти чоловіка, який зголосився, ризикуючи життям, залізти на сосну заради порятунку котика.
Це то хлопчина, він займається спилюванням дерев на висотах, о, і хотів без е, е, страховки лізти, <laughs> але я не дала. Я стала до сосни, кажу ні. Або ти, ну, страховку вдягаєш, я дуже людина, ну, переживаю, мені, ну, не потрібно такого, щоб було якісь там ще, ну, ви зрозуміли. <laughs> Кажу, або ти одягаєш страховку, або ж, ну, не лізеш. <clears throat> Або, кажу ж, просила, давайте дочекаємося служби порятунку, що це пожежну команду, і там на драбині вже тебе піднімуть, де вони не змогли дістатися, там котик лізе, то значить ти далі полізеш, ну, таким чином. О, але він сказав, ні, не потрібно ніяких служб, я й сам достану. О, я впевнившись, що в нього є рюкзачок, що він застибається, ну, куди покласти котика. Тільки потім, ну, я ж все, щоб і він пасок одягнув, і рюкзак узяв, і я його тільки тоді кажу, давай, ну, добре, приступаємо.
Поки чоловік залазив на сосну, Наталя тримала ковдру для страховки.
Ми з другим хлопчиною тримали, я взяла ковдру, внизу ковдру, бо котеня почало також рухатись по гілці на таку тоненьку основу, що я, ну, думала, що він і впаде, той котеня.
О, людей, які проходили повз, просила, щоб долучилися, потримали ковдру, ну, щоб нас там хоч четверо було, чи, ну, ну, якимсь чином ніхто сказали, що ми вже долучалися до порятунку, без толку, пішли. Ну, в общем, якісь такі відповіді були, або пішли, подивилися, пішли далі. Так, ніби я нічого й не говорила. Ну і хлопчина тоді стався, і котик піднімався вище, і хлопчик піднімався вище, і потім і кошеня зупинилось, і хлопченя взяв його на ручки, потримав, каже, весь липкий в смолі, поклав у рюкзачок і отож спускався вниз. Весь подраний, руки в крові, казав, і штани, і, ну, там, мабуть, і ноги ж подрані.
Нам вдалося розшукати героя, який врятував пухнастика. Ним виявився Максим Колобок, який спеціалізується на спилюванні дерев. У нього подряпані усі руки, але це приємний біль, резюмує чоловік. Головне, що спецоперація пройшла успішно.
Подряпав трошки.
Ого. Нічого собі. Ну, ви розуміли, що він же ж може, ви можете не поймати. Як ви його піймали?
Обично заліз на саму верхушку, забрав його портфель, просто її зняв. Наталія зразу забрала собі котика і понесла.
Максим без перебільшення ризикував життям.
Ну, сорватися навіть, там елементарно. Там просто веток не було. Первих метрів двадцять.
Коли Максим уже зняв котика, на місце події все ж таки прибули рятувальники і запитали здивовано в чоловіка.
Як ти тут заліз?
А ви що кажете?
Показав їм ремінь свій і все. Наскільки я знаю, у них лестниці просто не достають до такої висоти.
Ця історія порятунку доводить, що нема нічого неможливого, було б лише бажання допомогти. Врятованого котика обіцяють забрати в добрі руки і берегти як зіницю ока, бо ж, знаючи його здібності до дереволазіння, все може статися. А тим часом аналогічну спецоперацію провели в Ніжині. Щоправда, тут пухнастика, який три дні просидів на сосні, зняли з дерева рятувальники за допомогою спецтехніки. Тож пильнуйте і бережіть своїх пухнастиків, аби такі прикрі історії більше ніколи не повторювались.